Сьогодні ми розглянемо канцелярський скотч. Простий, але дуже функціональний інструмент, який є майже в кожному домі або офісі. Зазвичай канцелярський скотч виготовляється з прозорого поліпропілену. Його ширина може бути різною, але найпопулярніше від 12 до 19 мм, що підходить для більшості задач. Головна характеристика скотчу – це його клейка поверхня. Вона забезпечує надійну фіксацію на таких матеріалах, як папір, картон, пластик і навіть тканина. Скотч має гарну міцність на розрив, що дозволяє використовувати його навіть у більш складних задачах, наприклад, для пакування легких коробок. Прозорість – ще одна важлива властивість. Скотч майже непомітний на документах чи фотографіях, що робить його ідеальним для декоративних і канцелярських задач. Його компактні розміри дозволяють завжди носити рулон із собою, будь то навчання, робота або творчі заняття. Ключові переваги: прозорість і непомітність, легкість у використанні, широка доступність, бюджетна ціна. Цей скотч – це невелика річ, яка робить життя простішим.